Так, всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити розклад рандомний, що вас чекає в листопаді місяці. Що листопад місяць принесе вам? Дивимося на чоловіків та на жінок. Це рандомний розклад, що вам принесе листопад. Якщо ви в пошуках кохання і ви зараз в стадії знайомства, можливо, інтернет-знайомства, сайти знайомства, тому подібне, давайте подивимося, чи листопад місяць зробить так, що ви зустрінете ту людину, яку ви шукаєте, з якою ви знайомитеся, з ким ви зустрічаєтеся, спілкуєтеся, чи є така людина, з якою буде зустріч і щось навіть більше. Приємні зустрічі бути можуть. Приємні моменти, сюрпризи від долі і навіть подарунки. Тобто це може бути приємна романтична зустріч в ресторані, або приємна романтична зустріч десь за містом, щось більш пов'язане з такою приємною атмосферою, спокійною. Тобто людина, яка прийде до вас на зустріч, вона прийде не просто так, вона прийде з якимось сюрпризом. Це може бути букет квітів, може бути подарунок, може бути щось неочікуване, але дуже-дуже приємно. Тому я думаю, що листопад місяць все ж таки вам дає можливість зустріти ту людину, познайомитись, але тут вказує карта: не бійтеся проявлятися, не бійтеся зустрічатися, не бійтеся йти на цю зустріч, не бійтеся, тому що боятися тримати все в собі, не йти, тому що боїтеся, що у вас нічого не вийде. Ви боїтеся залежності від стосунків, ви боїтеся, що людина, з якою ви зустрінетесь, вона вас обдурить, що ця людина буде просто гратися вами, що це може бути одружена або заміжня людина, що ця людина може бути дійсно невільна, а ви просто підете, привикнете, закохаєтеся, звикнете, і вам буде дуже тяжко. Тому, можливо, ви боїтеся та уникаєте. От, якщо це жінки, то вони не впевнені в своєму майбутньому, в особистому житті та в коханні. Ці жінки отримали досвід минулих відносин, де їх, можливо, били, їм брехали, їм зраджували. І ці жінки бояться до себе підпустити, тому що думають, що все буде так само. Більш старші жінки, вони більш привередливі. Вони навпаки придивляються, вибирають того кандидата в чоловіки, партнера для відносин, більш серйозних відносин. Це не просто зустрітися з одним, з другим, з третім. Це жінка, яка вже 35-40+, яка вже на своєму шляху бачила все, можливо, була вже одружена, і ця жінка для себе шукає чоловіка розумом і придивляється, прискіплива.
Тому дивіться, зустріч як чоловікам, так і жінкам можлива в листопаді. Знайомство, зустріч, приємна романтична вечеря в ресторані або десь більш спокійне місце. Якщо це чоловік, він жінці принесе подарунок, можуть бути просто квіти. Зустріч має бути приємна. Жінкам раджу не боятися, а йти вперед. Якщо ви хочете зустріти чоловіка, не треба дивитися в минуле. Вас скривдили, вас образили, вас збили, вам зрадили, вам збрехали, від вас пішли, вас покинули, ви боїтеся тих самих граблів. Ні, треба рухатися вперед. Стосовно старших жінок, ви на правильному шляху. Ви придивляєтесь, ви обираєте, і все буде так, як ви хочете. А рух, дорога, приємні моменти. Але в коханні все ж таки деяким із жінок і чоловіків доведеться зіштовхнутися з очередною брехнею. Тобто зустріч, гарно проведений час, партнер внушає довіру, але більш поводить себе як дитина, будь то жінка чи чоловік, але надії подає, виявиться все-таки брехуном. Людина, яка на перший погляд виглядає як дитина, викликає довіру. Так, стосовно кохання розібралися. Що карти говорять одруженим партнерам, що чекати в листопаді? Багато сімей, деякі можуть покласти крапку. Тобто ви можете поставити свої відносини сімейні на паузу, ви можете поставити остаточну крапку, навіть розлучитися. В багатьох сімей листопад йде до закінчення. Закінчення, розлучення, нові відносини. Якщо ви одружена чи одружений і кохаєте іншу людину, а там вже все вмерло, поставте крапку. Ідіть тим шляхом, куди вас тягне. Не треба бути в сім'ї заради дитини, дітей. Не треба бути, тому що не хочу зробити боляче. Ви знаєте, ви робите вже боляче. Брехнею, мовчанням і діти. Діти не мають бачити того, чого не мають бачити. Тобто, якщо нема кохання і є на стороні інший партнер або партнерка, ставте крапку в сім'ї і йдіть за своїм щастям. Є пари, які чекали пропозиції, вони її отримають. Тобто це буде пропозиція руки і серця, де партнер зробить крок. Це будуть молоді пари до 30. Тобто молоді зовсім пари. Це можуть бути 18, 19, 20, 20 плюс, але не більше 30. Тут незрілі відносини, але про пропозицію руки та серця. Деякі пари і партнери будуть сперечатися, виясняти відносини, тобто сварки. Карта радить уникати цих сварок, щоб не дійти до чогось поганого. Що стосується фінансів для всіх на листопад.
Будьте обережні, будьте обачні, хтось вас підсижує, це може бути втрата роботи, пониження в должності, втрата фінансова, навіть покинути місце роботи в пошуках чогось іншого, звільнення, скорочення, тому подібне. Фінансова нестабільність, подумання про щось іще, вибір між двома, тобто якщо ви маєте роботу, вона не приносить дохід, задоволення, тому подібне, тріщить все по швах, у вас буде перед вибором стояти обрати, залишитися і далі так, чи все ж таки покинути і податися в щось інше. І ви знаєте, час розставиться по своїх місцях, більше карта вказує, не треба затягувати час, краще вже оприділитися та обрати зараз. Що стосується здоров'я, здоров'я не буде нічого приносити такого поганого, тобто самопочуття буде непогане, проблем зі здоров'ям не бачу. Карта сім'ї – це хороша карта, 10 кубків, наповнена карта, сімейна карта, тобто стосовно здоров'я все добре на листопад. Так, дороги. Тільки стосовно роботи, вирішення якихось питань, пов'язаних з структурами різними державними, тому подібно. Це судові процеси, це вирішення питань на роботі, це банки, кредити, оформлення податків, закінчення податків, магазини, робота, тощо тут все буде стосуватися дороги тільки цього. І дуже багато вам знадобиться сили в плані всього цього, вирішення питань, і воно принесе велику радість, гармонію і успіх. Тому в листопаді позакривайте всі питання в роботі, в кредитах, в бізнесі, в податках. Розберіться, передивіться всі свої папери, фінансові справи. І дійсно буде тяжко, але прикладіть зусиль, приділіть не тільки романтиці, але й приділіть себе роботі, ніж сваритися вдома з чоловіком або виясняти відносини, наприклад, чи сидіти нудьгувати, просто проявіться в роботі, в чомусь, де ви ще не закрили всі свої питання. І в листопаді гарно все закрити, щоб грудень у вас був просто підготовка до Нового року та свят. Але багато хто із вас зможе зіткнутися з болем, стражданням, втратою і очікуванням. Стояти перед вибором, чи йти далі, чи стати на місці, а все залежить від вас. Який вибір ви зробите, який шлях ви приймете, так і буде. На цьому все. Наступний ролик, надіюсь, буде про розповідь, хто ж в роду у мене мав сили, хто був пов'язаний з магією, хто та якою магією. Гарного вечора.